Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І щоб ми вдало закінчили свій сезон. Хоча вже багато роликів є на Ютубі, що сезон вже закінчився. Но я думаю, що сезон закінчиться тоді, коли ми складемо всі сім'ї в зиму, обробимо від кліща і позабираємо наставочки вже всі, корпуси лишні. От тоді можна буде сказати, що закінчився. У нас сьогодні 7 серпня, похмуро. Час від часу пускається невеличкий дощик, але у нас невеличкий там йде підтримуючий взяток, де-не-де є, ще квітує соняшник уже, ну в більшості він вже все відквітував. Сьогодні бджолки слабенько літають, бо похмура погода, але є ще в нас у яру отакі зарослі глухої кропиви, пізні васильки і ні, є, бачу, літають бджолки. Що ми зараз робимо? Ми в більшості зараз міняю матки, робимо стартери, виховательки, щоб намагаюся, щоб поки вони почнуть виганяти трутня, щоб закінчити з заміною матки. Але я хочу зараз подякувати всім за коментарі, за добрі слова. Знаєте, що відбувається зараз у світі, у нас в Україні. І коли читаєш коментарі, і мені, ну як, серце обливається радістю, і що в нас, в людей, ще не все втрачено. І на мою думку, що все-таки добрих, співчутливих людей, які можуть підкласти плече, підтримати набагато більше, чим завісників, злих, які тільки би десь би підковернути щось, укусити. Так що надія є, що в нас ще не все потрачено. Я думаю, що все в нас у людей буде добре. Все-таки доброта переможе зло. Заквітувало пижмо, але воно <laughs> не є ні медонос, ні пилконос. Воно є відлякувач мишей, якщо його скинути, і можна кидати в димар від кліща. Але я хочу зараз поговорити не про то. У мене зараз на пасіці, ну, можна сказати, таке вперше. Вперше случилося, що Я відкриваю сім'ю і дивлюся, що багато, ну майже весь трутневий розплід, але в переміжку є бджолиний. І я думав, що це трутовка, хотів виправити її, але на ход дивлюся, маточка. Але чому вона сіє більше трутня, ніж я за це задумався. Думав, трутовка. У мене трутовок цього року було, кажеться, штучки зо три. Я їх з легкістю виправив. Це не проблема, я думаю, кожен знає, як їх виправляти. Але один підписник, можна сказати, недалеко від мене живе, прислав мені, ну, задав запитання, що таке, купив я маточку і вона сіє більше трутня, чим тако. І потягнули порятункові маточники, що робити? Ну, що в таких случаях можна сказати? Або матка погано облетілася і сіє більше трутня. Як вона ж молоденька, вона не має це робити, вона має сіяти. Або матка може бути в яких причинах? Десь перехолодилася, теж може сіяти більше трутня. Других може матка бути, ну, вийшла з пізньої свищова, вийшла з пізньої личинки, яка, ну, можна сказати, така негодна матка, вона теж може сіяти більше трутня. Але пройшов час певний, і він мені, я питаю, що там з маточкою, цікаво ж. Він каже, поклав полоски від кліща, і маточка засіяла ідеально. Ну, це ж аномалія, це нереально таке бути. Я думаю, що, ну, так, задумався собі, як це тако могло. І, звісно, я порадів за нього, що в нього виправилася маточка і що в нього все добре. Але такий настав час, у мене точнісінько така сама ситуація була. Ось зараз ми глянемо, якщо вона дасть, подивіться, бо тут дуже була зла. Вони в мене вбили щось 3 чи 5 маток. Я підсадив, підсадив, і зараз там якась маточка сіє. І так само було, відкриваю, мав міняти, але поклав полоски від кліща і виправилась. Це я вже підняв полоски, я їм дав ударну дозу, тому що я знав, що не буду від неї качати мед, бо тут нема що качати, трутовка, вона не наносує меду. Але зараз глянемо, який розплід. Був один трутень, тепер більш-менш Вирівнявся. Невже кліщ може так впливати, що матка може сіяти одного трутня? Дивлюся, бджолки з крилами, щоб сказати, щоб аж дуже сильно була закліщована, але полоски змінили матку. Це щось незрозуміло, в кого така ситуація була, чи як ви думаєте, чому це так сталося? Якби це лише у мене, а це вже другий такий. У мене, кажеться, ще одна така сім'я є. Тут теж дивлюся, що виправилась сім'я, дивлюся, що тут відкритий розплід, рівненько положений. Все супер. Ось і маточка ходить, із якого плуга тяне. І сім'я стала миролюбивіша, але я не пам'ятаю, що це за маточка, все одно прийдеться її міняти. Крупненька така, хороша. І тут, мабуть, більше 5 рамок розплоду. А було все в горбатому розплоді, такий, що весь все трутням було. Ось так. Такий аномальний випадок. Маточка до собі ходить. Сім'я собі заспокоїлась, ну була дуже злюча. Ось залишки ще того розплоду. Він виходить і вони вирівнюють рамочки, і маточка засіває. Ось так, можливо, причиною був кліщ. Ну це ну, я не наоборот, якщо кліщ, сім'я закліщована, матка чим більше сіє, сіє, сіє бджолиних, щоб врятуватися, а не сіє трутні. Тут щось аномальне дійсно, на мою думку. Ще кину на рамки їм полину, букетик меліси. І хай ще кліщ, якщо якийсь є тут, хай тікає звідси. Ще хочу показати ось що сталося з сім'єю, яка стала трутовка. Була сильна сім'я, теж не прийняли матку, потім я побачив, думав, зробив з неї стартер, поклав прививочку невеличку. І вийшла маточка з маточника, все, і не повернулася з обльоту. І так сім'я таяла, таяла, таяла і дотаяла. Лишилося дві рамочки. Чи реально таку сім'ю спасти? Зараз ми подивимося, а ну глянемо, що у нас тут. Ще то є розплід.
Така сім'я. Ну, що я буду робити з нею? Зараз чуть-чуть ще, ну, ще через пару днів дам, бачу, що тут трошки вже бджоли є, там ще поклав розплід, вийде розплід, поставлю рамку розплоду на виході. Той розплід вийде, потім ще одну візьму. І, допустим, буде достатньо. 4 рамочки. І ще дам якусь таку малометку. І загодую цю сім'ю. І я думаю, що таку сім'ю реально спасти. Ну, побачимо її, якщо час, побачимо її десь у вересні. Маточка сіє, все добре. Я думаю, що таку сім'ю, звичайно, ще в мене лишилося це таке, що боротися за кожну сім'ю, за кожний відводочок. В більшості це вже розтрусив, об'єднав і не грайся з нею. Так буде легше і проще. Но я постараюсь за нею поборотися. Добре, друзі, всім мирного неба, хорошого настрою і хай вам всім щастить. До побачення.